Привіт, дітки! На дворі прекрасна пора року літо. А як назвати ласкаво літо? Літечко. Літо – це яка пора року? Найтепліша. А чому? Тому що влітку дуже спекотно. А зима яка пора року? Найхолодніша. А чому? Тому що взимку дуже морозно. Пограємо і скажемо яка, яке, який. Яке літечко? Тепле, веселе. Сонце яке? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве. Дощик який? Літній, теплий. Дні які? Сонячні, довгі. Вода у річці яка? Тепла. Молодці. А зараз давайте скажемо навпаки. Зима, літо, день, ніч, сонце, місяць, холод, тепло, дощ, сніг. Правильно, дітки, розумашки. Тепер скажіть, якщо на дворі літо, то яка пора? Літня. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Молодці, дітки. То про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Так, про літо. Гарного вам відпочинку. До зустрічі!